Всім привіт! Ви на каналі Гнат БАБАТ. І, е, е, під, е, ставте лайки і підписуйтесь, пишіть коментарі. Сьогодні ми відкриваємо е, м, це подарунок для вас. Е, е, з минулих частин е, ми відкривали це Р П Г. І переходьте на е, старіші е, м, м, відео про Тоторо. І е, ми починаємо відкривати.
У мене, у мене ось таке. Е, ось такі пістолети, кулемети німецькі. Допомогти?
О.
А Гнат зараз відкриває дещо теж. Гнат, розкажи щось про те, що ти відкриваєш.
Я відкриваю з Другої світової німців.
Допомогти?
Так.
Гнат, розкажи щось теж про це. Звідки ти замовив?
Я замовила це на е, Аліекспресі. Можете теж замовляти там
Ось воно йде у таких, у таких пакетах маленьких.
пакети.
Ось там різні такі. А я буду складати своє то, що
Ось такі німці е, будуть е, складатись.
тут є два різних ем, патронажі. Отакий, і такий, і такий.
Покажи, Гнат, там.
Ось це перший німець, ми його складаємо. Ви- е, Треба витягнути оце, потім причепити отак.
Ось я склав десять таких, от, о, я склав п'ять з такими і п'ять з такими, але тут є ще запасні. Гнат, а ти не бачив, тут була ще одна рука? Ось. Ось такі вийшли у нас. Один вийшов такий. Гнат, показуй. Ой. Гнат, розкажи та покажи.
О- Ось це німець з Другої світової, можете причепити отак.
А краще в іншу руку. Ось покажи.
Ось так ви- виглядає німець зі зброєю.
Прощайся.
Всім па-па! Ви були на каналі Гнат БАБАТ. Підписуйтесь і ставте лайки.